Сьогодні 4 квітня, 25 рік, Чернігівська область. Короткий огляд. Минулого року, також в квітні місяці, були висаджені однорічні та дворічні саджанці винограду. Допоки вони ще прикриті ґрунтом, тому що відкривати ще рано, попереду будуть морози, тому очікуємо на теплішу погоду і потім будемо працювати над ним далі. Минулого року для стовпчиків були використані кленові дерев'яні стовпчики. Це вже він буде витягуватися. Висота їх була близько 1,90 м, 23 стовпчики, 22 саджанці винограду були висаджені, повторюсь. Так, далі планується заміна стовпчиків на бетонні. Стовпчики будуть 3-метрові. Буде натягуватися шпалерний дріт, буде двохплоскосна шпалера будуватися. Так що, хто займається виноградником, має досвід або тільки цікавиться, чи планує будувати свою таку виноградну шпалеру, буду ділитися досвідом. Ось так. Наступні відео очікуйте. Гарного дня! Розпочну це відео з такого чудового пейзажу. Яскраве синє небо, травичка зеленіє. Але не про це. Так, дивіться, згадував про стовпчики. Це кленові стовпчики. Ось, викопав вже три стовпчики. Вони стояли на оцих місцях. Це вони були виставлені минулого року. Ті ще стоять, будуть надалі також змінюватися на бетонні. Перевіряємо, як вони цілий рік протрималися в ґрунті. Дивіться, ґрунт ще вологий, очищаємо. Тому що дехто вибирає собі, коли закладає виноградник, не зовсім має можливість поставити повні, як сказати, не повні, а постійні стовпчики. Тому дивимось і оглядаємо. Скажу, що клен достатньо показав себе добре. Як бачимо, деревина так волога, так, вона вже трішки не така міцна, але ж на один рік, навіть на два, використання кленових стовпчиків вдосталь. Просто далі виноград буде мати масу зелену, і тому ці стовпчики вже не настільки будуть практичні, можуть навіть не витримати. Плюс бокові кріплення. Тому ці стовпчики будуть ще в цьому році використовуватися точно таким же методом. А саме, вони будуть тут, отут буде також наступна полоса винограду. І ви побачите, як вони будуть приспособлені таким же самим методом. Тому скажу, що кленові стовпчики підходять. Ну, на власному досвіді перевірено. Так, можна ще використовувати з акацією. Вони будуть більш довговічніші. В середньому 5-7 років акація витримає. Але ж це дерево. Тому продовжуємо роботи. Виноградник будемо далі збільшувати. Всім гарного настрою. Дякую. 23 квітня. Продовжую встановлювати виноградну шпалеру. Стовпчики бетонні вже всі встановлені. Висота їх 3 метри загальна, в глибину 70 см. Висота над рівнем ґрунту 2,30. Між стовпчиками 3 метри. І як видно, виноградні кущі ще не відкрив, бо не встиг. А треба було вже, як кажуть, відкрити вчора. Заодно покажу, як себе показують в рості висаджені буквально 2-3 тижнів тому. Це у нас Наталка Полтавка. Ось такий у неї вже результат. Вже брунька набирає зелений колір. Тут ряд цих всіх самих висаджених. Тут аватар дуже слабенько, але щось проростає. Тут добре все, тут також відкрив. Так що, як бачимо, потихеньку зростає. Попереду морози будуть, тому буду так само і надалі вкривати їх бутилкою пластиковою і прикривати ґрунтом. І так вони перетримають морози.